Доброго вечора, дорогі друзі. Знову п'ятниця, і знову ми вже традиційно на конкурсі Логік, конкурсі, на якому можна перевірити свою увагу, уяву та логіку, а також своє вміння швидко та правильно приймати рішення. В межах третього етапу ми вже подолали 6 турів. Давайте ознайомимося з результатами цього шостого туру. Як бачите, на сьомий тур йде 9 команд. Тобто ми у цьому останньому турі втратили дві команди. Підтвердження того, що ці дві команди надіслали свої відповіді останніми. Ну, а тепер давайте перейдемо з вами до сьомого туру. Всім приємного перегляду. Це Логік. Він має свою оселю та займається улюбленими справами. Логік полюбляє працювати. А також наш герой полюбляє займатися спортом. І просто обожнює подорожі та пригоди. Логік має багато друзів та може розповісти нам величезну кількість цікавих історій. Отож, друзі, завдяки вашим відповідям Логік і його новий знайомий змогли поставити четверте коліща до автомобіля. Всі ви написали правильно, що потрібно відкрутити по одній шпильці із інших трьох коліс. Таким чином, дуже швидко товариші впоралися із цим, як виявилось, нескладним завданням і продовжили свою подорож.
Під'їхавши до перехрестя, знайомі попрощались, і Логік залишився один, оскільки він вирішив, що йому потрібно у інший бік. Тому Логік продовжив свою подорож, під час якої зустрів нову компанію, яка складалася з 4 чоловіків. Чоловіків звали Іван, Євген, Іван і Макс. Причому Іван і Макс – це були брати, як бачите. Поспілкувавшись трошки, Логік вирішив залишитися із компанією ненадовго. І більше він роззнайомився із Євгеном. При спілкуванні він виявив, що Євген перукар, і він полюбляє темненьких дівчат. Але він у розмові повідомив Логіку, що краще він обстриже двох білявок, ніж одну темненьку дівчину. Логік задумався. Чому ж так сказав перукар Євген? Чому, при тому, що він білявок не наскільки полюбляє, як темненьких дівчат, все ж таки йому краще постригти двох білявок, ніж одну темненьку? Друзі, як завжди, ваші відповіді ми прохаємо надіслати до кінця доби понеділка. У відповіді вам потрібно вказати, чому перукар Євген так сказав Логіку, що йому краще обстригти двох білявок, ніж одну темненьку. Чому так? В чому полягає таємниця перукаря?